Вітаю всіх із Епіцентра. Буду робити огляд на різдвяний декор, іграшки, ялинки, все, що є. Хочу сказати, що 2026 рік – це рік червоного вогняного коня. Прагнення до свободи, енергії. Тут такі <laughs> поприходили, це виготовлено в 25-му році. Різноманітні ці конячки. Така 330 гривень. Дата виготовлення, так, 25 рік, червень, 330 гривень, дивіться. Ну, не зовсім вона червона, але красива. Ой, а тут які 360, вообще симпатична, класно вона оформлена з червоним ось оцим, як з хусткою такою червоною. Ну, гляньте, красиво ж, да? А ось ще така є за 330 гривень. Дуже багато цих конячок тут поприходило. Ага. Ще, будь ласка, це вже більшого розміру. Ой, ця також непогано виглядає. Цікаво зроблена. Так, рік коня, так, в 25-му році все зроблено, 390 гривень. Ну, з конями можна не сумніватися. Я пройшла іграшки, понаходила також новеньке все, що придумали в 25-му році. О, яка класна! Це ж також, це ж кінь, да? Глянь, такий класний. В цьому вдягнутий як Санта і в червоному кольорі. Оце класно. Якраз для символа оце й годиться найбільше, поки 330 гривень. Супер, просто супер. Так, такий меншого ще є розміру, ціна 330. Більшого 390, так набагато більше, всього плюс 60 гривень, якось така різниця. А цей менший. Так, конячок я всіх, да, пройшла? Ні, отут іще якісь маленькі є конячки, гляньте, по 210 гривень. Ну, ці якісь такі страшненькі. Ну, що це таке придумали? Не знаю. Ну, не на мій смак 210 гривень. Різні кольори. <laughs> Ой, який ще крутіший Санта з'явився, чим ті, що показувала минулого разу. Тут у нього сані такі великі, подарунки. Дуже круто виглядає він, класно вдягнутий, вообще жилет в нього шикарний. Шапка, в кольори, все мені подобається. Подобається, що такі сані в нього великі. Це також виготовлений в 25-му році. Ціна 1490. Ну, він, ну, виглядає класно, ну, дороговатий, звісно, що сказати. Оце і Санта, це новинка. Він коштує 2700, в нього висота 91 см, виготовлений в Гонконзі. І хочу показати, як він вдягнутий. Плащ на ньому гарний, рукавички, знову. Ось такий Санта. Оці іграшки виготовлені в 2025 році. Дуже зручна упаковка, це по-перше. Так, бачите, дата виготовлення червень 25-го року. Тут їх 51 штука, вони йдуть з зіркою і різноманітні, є як прозорі кульки, і різної не тільки форми, а й ширини.
Дуже класно, ще й зручно потім зберігати. Декорація керамічна, новорічна, називається гном. Також виготовлена в 25-му році. Дуже класно він зроблений, такий припорошений, як снігом, а сніг цей переливається. Потім у нього йде ліхтарик ось на руці. Сюди можна поставити свічку, там є підсвічник. 720 гривень він коштує. Дуже крута декорація, хочу вам сказати, ще як свічку запалити, да, там взагалі буде круто виглядати. От дуже красиво. Якщо, тим паче, десь у двір, да, поставити так, керамічний, такий він важенький. Ой, прям мені сподобався. Ці декорації керамічні також. О, це LED лампа, можна, та, так сказати. Треба сюди батарейку вставити. Дивіться, це також в 25-му році виготовлено 218 гривень із цієї лінійки, що снігом таким припорошено блискучим. Класні декорації, вообще прелість просто. Так, і 594, все це за 25-й рік. Оце все новинки. Сів я показувала, вони по 390, це 25-й рік виготовлення, як м'яка іграшка. А тут ведмедики, я зразу підійшла, думаю, ну блін, які класні, слухайте, який класний подаруночок. Те, що треба. Ну дуже милий, дуже. Прям я не знаю, гляньте, які в нього лапки чудові йдуть. Дуже класний. Такий ведмедик виготовлений в 25-му році, 390 гривень. Клас. Дуже класний. А це, мабуть, більшого, да, розміру такий ще є. Більшого розміру. Все те ж саме, тільки 540 гривень. Набагато він більший. Ну да, більший, ну не набагато. Той навіть якийсь зручніший для дитини буде, як іграшка. Так, треба його посадити красиво. Так, оці лосі, а це що, лосі ще більшого розміру прийшли, гляньте, такий. От вони такі приємні, такі вже прям, оце, ну, класний подаруночок буде у 25-му році, 540 гривень. Ну, дуже класний. Ялинки і також декорації зі свічками виготовляє Україна. Місто Умань написано. Гляньте, красива декорація на підставочці, різні кольори, невисока. Ну, от зроблена дійсно, ну, непогано зроблена. Гляньте, ялинка як натуральна, здається. Ну, маленька, може, не всім подобається, що вона дуже маленька, 270 гривень. Але от кольори є біла зі срібним, різноманітні. А тут декорація зі свічкою отак зроблена. От свічка натуральна, 280 гривень, кольорів також різноманітні на ваш вибір. Ага, ще внизу цих ялинок зараз покажу, поставлю. Гляньте, скільки тут всього. Також ось декорація зі свічкою є, свічка як блиском присипана, поки немає ціни. Ось оці ялинки, сині, всі кольори є на ваш смак.
Знаєте, як в новій колекції одягу зразу видно, де новинка. От так іду і думаю, оце точно новий сніговичок. Підходжу, дійсно, червень 25-го року, 498 гривень. Він так тримає цукерочку, ну дуже класний, такий милий. І ще в такої форми сніговик. Це більше як на дівчинку схоже, а це як на хлопчика. Ось тут ряд гномів, чомусь понизу їх виставили, вони виготовлені в 25-му році, я вже подивилась. Добре, що є дата виготовлення, щоб от не сумніватись, тому що підходжу і зразу розумію, що таку позицію не бачив. Але хочеться переконатися. Гном коштує 336 гривень. Хочу вам от показати. Сподіваюсь, видно, що от виготовлення дата червень 25-го року. Ось такі гноми. Далі. А що він тримає? Подаруночок. Ще такий красивий гном. Це дівчинка. Ось оце все новинки. Вони йдуть по 336 гривень. І знаєте, вони зразу якось і виглядають, да, по-новому. Видно, що новенькі гноми по 336. І ось такий гном ще по 298 гривень, також в 25-му році. Ну, це я перевірила, подивилась, щоб показати саме новиночки. Мені тут вистачить показувати ще до самого Різдва всього. Дивіться, тут викладають, оце подивилась в 25-му році. Також виготовлена новинка, поки ще цінник не приклеїли. Мені так сподобався цей бант. Він такий м'який і виглядає як розкішно. З оцією формою такою прям об'ємною. Класно виглядає він в тканині, не знаю, скільки буде коштувати, але виготовлений в 25-му році. Ну, цей олень дійсно дуже гарний, але він 24-го року виготовлений, минулорічний. Так, виходить, треба купити 3 батарейки, щоб його підсвітити. Виготовлений він в Китаї. 24 на 37 в висоту йде. Коштує 1100 гривень. Отак він буде підсвічуватись. Ну, да, виглядає гарно. Слухайте, я цих оленів не бачила в минулому році, а дивлюся, вони в 24-му році виготовлені. Може, вони не доїхали якось? Дуже прикольно. Ой, олень, господи, це лось, лось. Оцей лось, і в нього такий, ну, все як блискуче, вбрання, шапка. Я його не пам'ятаю. Напишіть, от ви бачили такого в минулому році? Я, чесно кажучи, не бачила. І ніжки в нього красиво зроблені, такі тендітні. І ось оця, ой, це взагалі таке м'яке, приємне на дотик все. Глянь, такий шарфік у нього крутезний, і уші оці блискучі. Так, а написано, що в 24-му році виготовлений, 1280. Ой, який оцей сніговичок класний, він просто як класичний сніговик виглядає. От як собі такого мультяшного сніговика уявляєш, він саме такий, прикольний, такий по текстурі, виготовлений в 25-му році, 32 см висоту, 679 гривень, але він крутезний, от просто Отакий прикольний, я не знаю. І тренд цього року – колір вершкового масла, тому зробили оцих оленів. Вони були білі в минулому році. Гляньте, які вони гарнесенькі. От дійсно це колір вершкового масла, такі приємні, так прикрашені. Класно виглядають. 640 ось олень такий меншого розміру. Так, і великий є олень також. По-перше, в них зроблені такі обличчя. От гляньте, як воно гарненько виглядає, приємно дивитись, красиво прикрашено все. От молодець дизайнер, хто таке придумав, прям дуже гарно. 25-й рік, висота 32, да, начебто сантиметри, 900, 998. Класні які, красунчики. Вони прям <laughs> один олень краще іншого. І цей дуже гарний. Такі плетені в нього, от гляньте, які рога класні, да? Як макраме, начебто шарф красивий, поза в нього прикольна, колір сам класний. 840 гривень. Ось такий легенький, як з пап'є-маше виготовлений, класний олень. Так, і знову ця конячка 270 гривень, але, знаєте, хочеться якось статуеток, не тільки цих м'яких іграшок, червону саме. Це такий Санта, як з пап'є-маше, ну, вдягнутий. 445 гривень коштує. Я такого не пам'ятаю, там не написано, немає бірки, є тільки цінник, відірвана бірка. Мені здається, це новинка. Дуже прикольний, да? Такий взагалі шикарний. 445 гривень. Понаходила я таких конячок різноманітних. Ось така конячка 152 гривні. Це все 25-й рік. Виготовлення маленька. Ну, на сувенір, може, в подаруночок покласти. Маленька. Ага, сувенір 69, є по 64, по 152 ось така. Гляньте, як гроші вам принесла. Ну, так, подаруночок такий, чи під ялинку, чи просто подаруночок. І оці по 152 гривні, навіть є брілочок, також побачила, зараз покажу. Ось такий це, ну да, це ж брілочок, да, по 152 гривні. Оце саме червона, бачите, кому треба, то червона, є також чорна і є також біла. Сувенір скарбничка. Сувенір скарбничка, коник грошовий. Ага, дивіться, це коник грошовий, щоб ви знали. Саме грошовий коник. Кому треба, беріть. 152 гривні. Ой, ці декорації виготовлені в 25-му році, дуже круто виглядають. Взагалі мені подобається, там вже щось було припорошене таким прям снігом. Ну, гляньте ж, дуже красиво, да? Як прям кайф, як виглядає. Гарно зроблено, тут воно м'якеньке.
Так, декорація 25-го року 698 гривень. І ось така з дерев'яним будиночком. Не знаю, також мені чомусь дуже подобається. Все, що нове, все подобається. Так, червень 25-го. Ой, а на цю що цінника немає, на цю немає. Набір пластикових куль. Їх тут 50 штук. Так, а ціна, подивіться. Так, ціна 860 гривень. Ідуть вони в коробці. Червоні та золоті. Також виготовлені в 25-му році. Це новинка. Хочу вам малюночки на них показати. І такі прям зовсім маленькі ці конячки, як м'яка іграшка з бантиком іде. Ну, привабливо виглядає. Все це дата виготовлення 25-й рік, 142 гривні. Ну, такі більш цікаві є. Ой, ця взагалі симпатична яка, слухайте, так тут треба ритись 142 гривні. Ну, це ж друге діло, оця красивіша набагато. Їх можна як чіпляти, як брілок, бачите? Як брілок можна на сумочку, різноманітні. Тут дуже багато цікавих новинок, іграшки на ялинку, але немає жодного цінника, тому я буду окремо потім робити огляд. Я подивилась ось оці, ну, зрозуміло, да, це ж конячка, вона виготовлена в 25-му році, наприклад, або ось така, це прям іграшка, <laughs> також виготовлена в 25-му, ось оце все, ось такі сніговички цікаві. Причому мені подобаються ідеї, ну, інші, ось такі, як цукерочками зроблені. Ага, шампанське, гляньте, з блисками, таке щось було в Ашані в минулому році схоже. Або така кава, ще різноманітні, дуже класні. Вже як окремо буду робити огляд, то є що показати. От і мені подобається, що є нове, нове. Таке в морському стилі в 25-му році ось це виготовлено. Дуже прикольні, слухайте, які цікаві. Гляньте ж, яка краса. Можна оформити ялинку, наприклад, просто в морському стилі. Накупити собі таких іграшок. Я сподіваюся, тільки що на них ціна буде нормальна. І от зробити таку ялинку. Навіть можна золоту рибку собі придбати. Ой, ще такий лось виготовлений в 25-му році. Цікаво зроблений, такі тоненькі в нього ніжки. Я навіть не знаю, з чого він зроблений, як металеві ніжки. І от тут в нього, ну, може, це просто така конструкція. 590 гривень такий лось коштує. О, це також новинки. І лось, і оцей гном. А лось так взагалі, гляньте, як красиво вдягнутий, прикрашений. Так, отакий лось. Ось треба йому все це поправити. Так, гарно вони стоять на цих ніжках. Так, в 25-му році виготовлений 499 гривень. І гном також дуже милий. Шапка в нього красива з оленями. Так, гном 590 гривень, також в 25-му році виготовлений.
А це як м'яка іграшка, такий прям в рожевому кольорі олень. Пухкенький, приємний. Також в шарфіку 840 гривень. Дуже цікавий. Ну гляньте, скільки тут новинок. Я там подивилась, також 25-й рік виготовлення, то потім уже далі буду все це показувати, тому що тут, я не знаю, обходити треба весь день, щоб все-все ось оце показати. Ну просто, ну, дуже багато всього. Великий оцей лось, 950 гривень, також дата виготовлення 25-го року. Висота в нього 70-87 сантиметрів. Гляньте, як він класно вдягнутий. Мені подобається текстура тканини, у нього флісові штани, класні ці боти. Ну, гляньте, який капюшон, це просто клас. Вообще і шапка, і кольори підібрані, він в окулярах. Ну все, і тут бамбони. Просто супер, як виглядає. Класно. Бачили, якого великого ведмедя білого привезли? Цікавого, з шарфіком, в шапці, 3900 коштує. Висота в нього 88 сантиметрів, в діаметрі 37. Класно зроблений отакий ведмедик білий, великого розміру, 3700 ціна. Хочу показати з усіх сторін. Ну, так виглядає класно. Взагалі по-новому виглядає супер. Багато всього нового. Ну, вони, я думала, що вони будуть оте все розпродавати, що в минулому році було, але ні, гляньте, скільки всього замовили. Це дуже добре, дуже, що скільки новинок. Ага, ще отакий олень цікавий. Бачите, він грає? Чи що він? Він в'яже, олениха, гля, клас. Також тут в неї дзвіночки, шарф. Так, а скільки ж вона коштує? Є цінничок? Є. Виготовлена також у 25-му році. Висота 58 сантиметрів, 1780. Ось отакі крутезні позиції. Такі гарні ці підсвічники, зразу вже подивилась, виготовлені вони в 25-му році, новинка, не було в минулому році. Ну, розкішно зроблений, багато тут всього. От просто як самостійна деталь, да, для прикраси. Ще й три свічки тут поставити, взагалі класно, звісно, виглядає. Ціна 820 гривень, тільки якийсь чи кривий, чи що. Тут оцей рівний. Оцей більше гарно виглядає. Цей також рівний. Ну, мабуть, коли транспортували, щось скоїлось, але деталі мені подобаються. І дивіться, чим відрізняється оце минулорічний вінок. І він коштує 1406 гривень. Показую його задню частину. А цей віночок 25-го року. По-перше, він більш легкий, і це добре. По-друге, він більш легко його буде кріпити. Бачите, оця м'яка частина, вона така, як з поролону, зроблена 950 гривень. І набагато буде зручніше, рівніше він висіти. Дуже класний, а дешевше коштує, чим ось такий вінок. Набагато-набагато краще. Супер просто. Тут гірлянди тільки виставляють, я вже хотіла піти, але оцю позицію я вам покажу.
Також це новинка, виготовлена в 25-му році, зроблена як начебто в формі телевізора, да, такого старомоднього. Класно. Це називається хор сніговиків з LED-підсвіткою, і ще він і музичний. Ось тут батарейки вставляєте, де я бачила, де їх вставляти, ось ззаду вставляєте батарейки. Ну, все зрозуміло. Зараз я вставлю. І дивіться, і дивитесь концерт сніговиків. Цікаво навіть, да, як вони, яка музика грає. Зараз вам скажу, скільки це все коштує. Десь я тут цінничок бачу. На жаль, на цей хор сніговиків поки немає ціни, але буде цікаво дізнатися, скільки вони коштують. Це вже в наступному випуску. Ой, хто любить таке різдвяне, як і я, чекайте на наступний випуск. Все дізнаємось. Я вже в інших випусках буду показувати ціни на ялинки. Дуже багато гірлянд, вони потім ще їх підсвітять. Зараз їх і немає сенсу показувати. Коли підсвітять, буде краще. І більш такі великого розміру іграшки. Ну, багато всього, багато. Все ж, скільки ти за один це огляд і не зробиш. Слухайте, так цікаво, що не хочеться звідси навіть йти. От стільки новинок в цьому році, це класно. Ще не на все поставили цінники, тому буду робити огляди ще з епіцентрів, може з одного, з іншого. Слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь, хто любить різдвяний декор, як і я. Дякую, що дивитесь. І всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!